Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео про непопулярні книги, які я читала, які були на початку мого читацького шляху, так сказати, про які я майже нічого не чула ні в буктоці, ні в буктюбі, і взагалі на просторах інтернету ніде. Не скажу, що це буде відео, де я їх раджу, не раджу, я буду просто розповідати вам про існування цих книг. Можливо, ви про них чули, читали, обов'язково це напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Але буду додавати, що мені сподобалось, а що не сподобалось. Тож, пропоную почати. Я вам <laughs> зібрала 10 книг, такі найменш відомі в книжковому світі, а деякі, про які я взагалі ніде не чула. І перша книга, про яку я вам хочу розповісти, це «Будь-яка мрія згодиться» від авторки Деббі Макомбер. Навіть книгу цю я можу вам показати, вона в мене зараз є. Так вона виглядає. Я пам'ятаю, що її мені спочатку позичили прочитати, а потім я придбала її собі. Це, здається, майже там одна із найперших, яку <laughs> я прочитала. Розповідає нам про двох головних героїв, жінку на ім'я Шей, яка жила своє щасливе життя і також занадто любила молодшого брата, готова за ним йти, як то кажуть, і в вогонь, і в воду, поки він не почав вживати заборонені речовини. І так сталося, що його притягнули до суду, і він мав відсидіти певну кількість років у в'язниці, і наша Шей відсиділа ці роки замість свого молодшого брата. Також у нас є головний герой на ім'я Дрю, для якого найбільшою цінністю була сім'я, він дуже кохав свою дружину. І також було невимовно йому боляче, коли він втратив свою дружину, і найрідніше, що в його залишилось, це його діти. І також потім він пізніше знайомиться з нашою Шей, вони починають спілкуватися, згодом від дружби переходить в дещо більше, поки не з'являється ось цей молодший її брат Каден, і не вимагає в неї шалені гроші. Там уже постає питання, чи витримають стосунки Дрю та Шей ось нелегких цих моментів. І там, як то кажуть, будь-яка мрія згодиться, як і є наша назва книги. В цілому це досить таки непогана історія, точно це не любовний роман, любов тут є, але зовсім інші питання і тематика піднімається в цій книзі.
Це було цікаво, від цього не варто очікувати щось надзвичайно неймовірного, цікавого, там, захопливого. Ні, це така книга, щоб відпочити, не думати особливо. Вона така, я б назвала її в цілому затишним <laughs> читанням. Тож, якщо раптом десь вона ще є, я б радила вам її прочитати. Можливо, вона також видавалася в пейпербеці від Вівату, я не впевнена, тому що це видання ще 2019 року, не факт, що воно десь є, можливо, якісь залишки є, але, ну, ось так. Взагалі, напевно, тут більшість книг, яких немає вже в наявності, і додрук навряд чи буде. Наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, називається «Моє серце та інші чорні діри» від авторки Жасмін Варга. Специфічна книга, теж вона була однією з перших, яку я прочитала, тоді мене дуже зацікавила анотація і трішки, чесно, розчарувала сама книга в кінці. Розповідає нам вона про 16-річну Айзель, в якої стались не надто приємні моменти у житті, її покинула мати, батько скоїв щось жахливе, і вона вирішує, що все, ну нема сенсу жити, треба завершувати це все, так сказати, м'яко кажучи. Вона знаходить сайт, який називається «Тихий відхід», де люди планують піти, але не самим. І там вона знайомиться з хлопцем на ім'я Роман. Не знаю, там наголосів не було, тож я читала це як наше українське ім'я Роман, тому він погоджується, вони починають бачитись в реальності, обговорювати, проводити разом час і впевнено крокують до вибраної дати. Але раптом наша Айзель розуміє, що вона вже передумала, вона не хоче, вона хоче продовжувати жити. І в неї постає нове завдання змусити Романа жити, вселити в його в цю надію і врятувати його. Ось так. Трохи мене збентежило ось саме це, як вона так різко передумала. Розумію, що для неї стало причиною саме ось цей роман, але в таких людей трохи все складніше побудовано, і, здається, наша головна героїня не відвідувала психотерапевта, тому трохи в мене виникло чимало питань стосовно цього, але книга з такою тематикою досить таки нелегка, і історії, які розповідали наші головні герої, що сталося, що їх змусило піти на такий крок в своєму житті, це важко. Я навіть, здається, більше таких книг подібних і не читала. Тож, якщо раптом ви <laughs> шукали якусь таку книгу з тематикою такою, то в цілому ця книга підійде. Правда, не знаю, чи вона теж є десь ще, можливо, десь вже залишки є, але ну, для мене це була книга 50 на 50. Радити, не радити, чесно, не знаю, але я вам розповіла про існування такої книги. Так, а наступна в нас це «Мене звати Люсі Бартон» від авторки Елізабет Страут.
Це дуже така сумнівна книга, тому що я навіть не знаю, чи її радити чи ні, тому що, прочитавши її, я не зрозуміла, що я прочитала. Це дуже маленька історія, до 100 сторінок, можливо, 120 десь, з великим таким шрифтом, читалася легко, швидко, і я нічого не зрозуміла. Крім того, що історія нам розповідає якраз то про цю Люсі Бартон, яка переживає якусь нескладну операцію, але дивно, що її організм не хоче боротися і видужувати, вона лишається в лікарні, лікарі намагаються щось зробити, аби все-таки вона видужала. І тут, дізнавшись цю новину, до неї приїжджає її мати, з якою вони не спілкувались дуже-дуже багато років, і тут у нас історія побудована так, що вона тягнеться на протязі одного дня, здається, і вони просто поринають у спогади. Наша Люсі Бартон мала нелегке дитинство, але змогла перебороти певні травми, не зламатись і піти далі. І, звичайно, вона вступає в дискусію з матір'ю, в їх там відбуваються душевні розмови, в яких вони вибачають одна одну, все таке. Ось такий типаж історії. Більше деталей, на жаль, я не згадаю, тому що читала її дуже давно, в 20-му чи то в 21-му році, а це 3, 4, 4-5 років тому, якби. <laughs> І тим паче книга така не надто затрималася в моїх враженнях, так сказати. Я її тоді купила на знижках, там була знижка мінус 70 чи мінус 80, щось там, здається, за 30 чи 50 гривень я її придбала, ну, типу, чом би ні. Тож, ось така книга. Обов'язково напишіть, можливо, ви про неї чули, бо я в інтернеті ніде на неї не натрапляла, чесно. Наступна книга, думаю, більш відома в книжковому просторі, це «Добре у ліжку» від Дженніфер Вайнер. Цієї авторки перекладено 3 книги, всі вони від видавництва «Віват». В одному оформленні в мене навіть є тут її ось книга. Це «Кого ти кохаєш». Ось якось схоже вони всі оформлені. Найновіша її книга «Велике літо», здається, називається вона. Але я її не читала, не купувала. Навколо цієї авторки сумнівні такі відгуки. Більшість чомусь не вподобало стиль написання і взагалі книги цієї авторки якось не дуже всім заходять. А «Добре в ліжку» я теж бачила, що вона не всім подобається. Але вона мені в цілому, можу сказати, що сподобалась. Так, вона там на 500 більше сторінок і моментами мені було нуднувато, але вона піднімає дуже таку важливу тему Взагалі розповідається нам про дівчину на ім'я Кенні. Вона успішна, вона живе своє щасливе життя, має хорошу роботу і вірного пса, поки раптом не натрапляє на якусь сумнівну статтю, яка написана взагалі її колишнім бойфрендом, де він розповідає, як це жити з великою жінкою. Він описує всі її там параметри, вона є такою з пишними формами жінка. І він це так описує з насмішкою, і наша Кенні, звичайно, засмучується, почувши цю всю інформацію. Потім різко думає щось змінити, раптово схуднути, підбирає собі дієту, там щось намагається змінювати. Але в кінці кінців вона дійшла висновку, що це все було намарно, тому що нащо, якщо до цього все було прекрасно, а там якийсь недолугий бойфренд Брюс щось там напотякав. Ну, типу. Коротше, досить таки цікава книга, піднімає важливі теми, не лише сприйняття в інтернеті і в житті, от як часто булять людей. І також тут ще й піднімається тема материнства. Тому дуже-дуже цікаво було про це читати. Я рекомендую вам познайомитися з цією книгою. Вона, здається, навіть виходила в пейпербеці від Вівату. Точно не впевнена, але мені здається, десь її можна ще знайти. Далі книга – це «Крамниця щастя» від української авторки Анастасії Шевердіної. Дуже гарне оформлення цієї книги. Я навіть її, здається, показувала в якихось відео. Можливо, це було відео про історію мого читання. А якщо ви раптом її не бачили цього відео, то я десь тут прикріплю, подивитесь, там я, здається, точно мала показувати цю книгу. Це у нас така історія, яка розповідає про містечко, де всі живуть своїм звичайним життям, і тут в його завітав такий дідусь, якого називають то лікарем, то магом, то чарівником, чаклуном і все таке. Він відкриває свою власну крамницю щастя, де продає якісь магічні предмети, за допомогою яких людина може здійснити свої найзаповітніші мрії. І, звичайно, місцеві жителі відразу туди навідуються, розуміють, що це все працює, але потім не все так легко і з долею так не пограєшся насправді. Покупці магічних товарів одне за одним намагаються перехитрити долю, але за магію, як і за все в житті, доводиться платити. Ось такі останні рядки з анотації. Дуже цікава ця книга, як і для дітей, так і для дорослих вона підійде. Це такі розділи від кожного, ну, можливо, не кожного, від різних героїв цієї історії, які в їх найбільші мрії, що вони хочуть зробити. Взагалі тут піднесено так, що є от магічна, типу якийсь магічний предмет, але потім вони розуміють, що для цього і магії не потрібно, лише переосмислити, зрозуміти, що для цього варто зробити. Якось так, якщо я думаю, ви зрозуміли. Дуже гарна історія, ілюстрована малюнками такими досить таки красивими. І історія для дітей і для дорослих теж не менш цікава. Далі йде книга, це вона навіть по психології трошки, «Тіні наших побачень» від Івана Байдака, книгу, яку я придбала в 21-му році, яка безслідно зникла після того часу. Я її прочитала і буквально я її потім не знайшла. Тож, ця історія, вона трохи в нас психологічна, але там дуже мало психології, і вона не є складною. Це історія про психологію стосунків, про вигадані сюжети, такі ситуації, де автор показує нам побудову стосунків, які вони є, які є ситуації і все таке. Непогана історія, така легенька психологія стосунків, тут нема нічого такого прямо аж складного, все зрозуміло, все легко. Цю книгу я теж ніде не бачила, щоб хтось її читав. Вона не є популярною, але в цілому вона таки непогана, я б сказала. Якщо раптом любите психологію, але не надто складну, то в цілому я б радила її прочитати. Далі, вже більш популярна, я б сказала, книга – це «Закоханий привид» від Марка Леві. Мені навіть здається, що її ще десь можна в КСД знайти. Шкода, що цього автора лише 3 книги в нас видано. Я б хотіла, щоб це було більше, тому що в його є ще книги. І він пише досить таки цікаво. Я прочитала всі ті 3 книги, мені одна лише не сподобалась, а інші були непогані. І от «Закоханий привид» – це моя, напевно, що найулюбленіша, яка розповідає нам про головного героя, якому одного вечора просто до нього приходить привид його померлого батька. Спочатку герой не вірить в це, тому що думає, що просто там перекурив забагато і йому тепер вважається батько, але потім розуміє, що все-таки це правда. І перше, що йому говорить батько, це його прохання, щоб він викрав його прах, і ще прах там його коханої Каміли, і розвіяв там на одному місці бажаному. І на все про все в його є лише 3 дні. Звичайно, він там дуже довго заперечує <laughs> ось все те, що відбувається, але погоджується, його там чекають пригоди, тут дуже все іронічно, смішно описано. Він також там знайомиться з новими людьми, зав'язуються в його стосунки, дружба. Але це в нас не любовний роман, тут в нас більше про стосунки батька та сина, що вони обговорювали, що не встигли зробити і обговорити за час, коли ще батько був живий.
Це, ну, неймовірна історія, неймовірна книга, і жарти там – це окремий вид мистецтва, те, як жартує автор, це просто... Там навіть ілюстрації невеличкі є, тому я дуже раджу цю книгу, я думаю, що вона точно ще десь є, тож познайомтесь обов'язково з нею. Наступна книга – це «Містраль» від Анджели Нанетті. Це видавництво Старого Лева. Теж я не зустрічала її на просторах буктоку, буктюбу і взагалі книжкової спільноти. Хоча, можливо, в якомусь одному відео я її десь бачила, але щоб от масово, то ні. Це історія нам про хлопчика на ім'я Містраль, який живе біля моря, має такий войовничий характер, і йому стає нудно, тому що його дні однотипні, нічого не змінюється. Це взагалі історія зростання ось цього Містраля. Він шукає себе, він такий подібний до непереборного вітру, його ніхто не може спинити, слова батька, матері, взагалі рідні на його не діють. І от одного дня на березі моря з'являється іноземка на ім'я Хлоя, і вона змінює світогляд нашого Містраля, тому що вона не є такою, як всі інші жителі. Вона дає йому, так сказати, показує, що є в цьому світі, відкриває нові можливості, і він з нею розуміє, що ж таке кохання. Дуже така чуттєва насправді історія, емоційна. Кінець там взагалі, я плакала над кінцем. Ой, дуже-дуже цікава історія, вона теж невеличка, там до 300 сторінок буквально. Не знаю, чи її можна ще знайти. Можливо, вона ще десь є на сайтах видавництва Старого Лева, але історія, яка варта уваги, дуже крута вона. Тож я вам її раджу. Передостання книга – це «Король Даркнету» від української авторки Олени Ришко. Насправді до цієї книги не особливо є анотація, я буду намагатись згадати, про що вона. Це теж дуже невеличка така історія, підліткова історія, де в нас є пара Яр та Стефа, які живуть своє підліткове звичайне життя, і от вони собі просто прогулюються і натрапляють на мертве тіло чоловіка. Ну, в їх виникає дуже багато питань, вони викликають, звичайно, поліцію, починається розслідування, тому що не все так там однозначно, як то кажуть. Але паралельно з тим вони починають власне розслідування, тому що, як вони вв'язались в це розслідування, в їх в житті починають відбуватись дивні речі, ніби вони цим прикликали до себе якісь дивні зміни. В Стефи свої, в Яра свої. І от вони починають власне розслідування. Стефа заручається допомогою своєї подруги, яка взагалі профі ось цьому, так її назвали король Даркнету. Вони там розслідують ось це Що сталося, до чого воно все приводить. Такий типу як детективчик. Насправді я б хотіла, щоб ця книга була набагато <laughs> ширшою, більшою, об'ємнішою, тому що вона налічує лише, здається, 150 сторінок, і, як на мене, було це дуже і дуже мало, я б хотіла більше прочитати, тому що стиль написання авторки і історія задуму досить таки цікава, і, на жаль, вона така маленька, але і про цю книгу я, звичайно, нічого ніде не чула. Це видавництво, я десь тут прикріплю, бо точно не пам'ятаю, в їх є ціла серія підліткової літератури про підлітків, такі невеличкі книжечки, але досить таки цікаві. Я читала, здається, цю книгу в 21-му році, і мені дуже-дуже сподобалось, я б її навіть перечитала. І остання книга, про яку я хочу вам розповісти, називається «Увесь цей час» від двох авторів, це Рейчел Ліппінот і Мікі Дотрі. Це в нас така драматична досить книга, розповідає про двох випускників, Кайл і Кімберлі. Напередодні випускного між ними зав'язується якась сварка через те, що Кімберлі вирішила жити власним життям, в плани якого не входив Кайл. Вона там хоче вступити до омріяного університету, почати нове життя, і, типу, Кайла вона не враховує. І під час цієї сварки стається непередбачуване, стається автомобільна аварія, в якій гине Кімберлі. Кайл в нас травмований, але, на щастя, живий. Та коли він ходить до пам'яті, йому говорять про те, що Кімберлі загинула. Він, звичайно, не бачить подальшого життя, він важко адаптовується до всього цього і взагалі не хоче сприймати світ, де немає цієї дівчини. Але потім в його стається щось дуже дивне в його житті, після чого він трошки переосмислює дещо. Стається те, на що він найменше сподівався. Насправді я теж була шокована, наскільки перемінилася кінцівка, про що нам розповідали більшу частину книги, і кінцівка ось така гоп, і я така, ага, ага. Досить таки вона була несподівана. Але, якщо чесно, я пам'ятаю, що ця книга мені не надто сподобалася, я їй поставила десь 3 з 5, не дуже багато, тому що ось саме кінцівка мені все зіпсувала. Але я так її примарно, <laughs> можна сказати, не дуже її пам'ятаю. Можливо, я б теж перечитала цю книгу, вона досить таки драматична, незвична, тому що ось середина книги, що там відбувається, це досить таки дивні події. Але, тим не менш, книга непогана. Здається, це книга від однієї з авторок ось цих, або це знову ж таки двоє авторок «За 5 кроків до кохання». Думаю, ви всі знаєте цю книгу по екранізації відомій. Я цю екранізацію так і не подивилась, хоча собі завжди обіцяла, я ж книгу читала, треба мені екранізацію подивитися. Угу. <laughs> Не так це, на жаль, працює. Тож, на цьому було все. Всі ось ці 10 книг. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, ви дізнались про про якісь книги, про які раніше не знали, можливо, вас якісь зацікавили, можливо, якісь ви б хотіли знайти, прочитати. Поділіться обов'язково цим в коментарях. Я дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!